Вітання, козацтво! Автомобіль Ford Focus три. Заміна оливи в гідропідсилювачі керма. Мною було придбано оригінальну оливу від автомобіля Ford Focus три. Чому придбав оригінальну, чому придбав не аналог дешевший? Все по тій причині, що олива в гідропідсилювачі міняється дуже рідко. Я рахую, не проблема в тому, щоб придбати її там один раз на скільки сто років оригінальну і не мати ніяких проблем. Починати роботу будемо з того, що знімемо фару, а також заберемо стару оливу в бачку. Стару оливу можна забрати шприцом, грушею, або, наприклад, як в мене ось є спеціальний інструмент для перекачки різних рідин. Давайте вам покажу, як працює саме мій інструмент. Так, процедура в мене дуже проста. Ставив шланг, під'єднав шурік, затиснув. Ну, ось і вся процедура. Так, в моєму випадку процедура буде виглядати таким чином. Зараз постараюся до останньої каплі зібрати всю рідину і покажу, що будемо робити далі. Так, рідину як міг забрав. Далі відкручуємо фару торексом на Т вісімдесят. Два болти. Відкручу, показую, що робити далі. Після того, як від'єднали фару, не старайтеся її там відразу тягнути на себе, у вас не вийде її дістати, адже фару тримає ще одне кріплення, воно трішечки заховане. Щоб дістати фару, нам потрібно просто руками потягнути її доверху ось тут. Є тут отвір, де пластмаса просто входить в цей отвір. Тобто потягнули доверху, тоді фару можете спокійно діставати. Після того, як витягнули фару, нас чекає одна клема. Як її дістати? Є прорізь. Прорізь якби тягнемо на себе, натискаємо на неї і тягнемо саму клему. Клема знімається, все. Фара в нас на цьому повністю знята. В моєму випадку, як можна побачити, в мене ще бачок протікає. Точніше, наскільки я бачу, обратка, шланг не тримає. Зараз будемо з цим розбиратися. Ну, зараз буде процедура зняття бачка і після того його чистка. Так, наразі зняв е, подачу шланг. Яка процедура була зняття? Звичайні плоскогубці. Плоскогубцями зверху підбираємося, затискаємо пружинний хомут і просто тягнемо донизу. Тепер що буду робити? Буду знімати тепер сам бачок, який тримається на одній гайці. І після того припіднімлю бачок, щоб легше було зняти вже на обратку шланг.
Так, бачок був відкручений. Гайка була, якщо що, на десять. Після цього я його трішечки підняв. І зараз буду збоку так само від'єднувати пружинний хомут. Так, бачок був знятий. Ось як він виглядає. Дуже грязний. Зараз буду відчищати. Відчищати буду очисником карбюратора або дросельної заслінки. Різниці немає. Відчищаємо як можемо. І будемо приступати далі. Бачок відчистив, вже просох. Тобто дивіться, що виходить. Всередині він чистий, а якщо дивитися на сітку, як бачите, грязна. Не вийшло в мене її відчистити, намагався. Тому, в принципі, можу рекомендувати просто е, придбати новий бачок. Ціна його не є дуже великою. Прикріплю вам його артикул, а ми будемо приступати до його встановлення. Так, далі процедура, треба чимось заткнути отвір. Я зробив там банальну систему. Все, і тепер буду надівати бачок назад. Щоб найлегше одягнути бачок на шланг подачі, пружинний хомут нам потрібно замкнути. Тобто я його зараз повністю зняв. Ми плоскогубцями затискаємо два кінця хомута, ну ви зрозуміли, руками навіть на трішки не виходить жати. Е, і притаскуємо на цю шпильку, на цей фіксатор. Вона буде тримати в розжатому стані хомут. Ну, а потім будемо одягати сам бачок. Тобто ось що малось на увазі. І тепер буде найпростіше вставити бачок у шланг подачі. Шланг подачі встановили. Якщо затискати хомут, як я вам показував, то це, ну, чесно, дуже легка процедура. Е, далі, що нам потрібно? Шланг обратки. Зараз під'єднаємо ще якийсь шланг до нього. І будемо заливати нову рідину, а стара рідина буде витискатись. І так будемо робити до того моменту, поки все не стане чисте. Так, подальша процедура. Одягнули шланг на обратку. Е, я придбав металевий хомут, затягнув. Е, все, що вам треба буде мати, я, звичайно, вам вже показав на початку відео або в описі. Ось, тепер буду робити що? Заливати нову рідину і покажу, що буде далі.
Подальші мої дії. Я буду вам старатися показувати все, як робити самотужки, без помічників. Тому в моєму випадку, щоб замінити оливу в бачку ГУР, потрібно буде обов'язково слідкувати за тим, щоб та олива не скінчилась і не завоздушити систему. Так як в мене е, немає помічника, тобто ніхто мені не буде допомагати крутити руль, поки я зможу спостерігати за рівнем оливи, я буду використовувати свій телефон як камеру у реальному часі за допомогою ноутбуку. У мене також є магнітола в автомобілі. В магнітолі є сім-карта, з магнітоли я можу роздавати інтернет, а на ноутбуці є спеціальна програма iVCam. Ось. Через цю програму ми можемо робити з телефона ну, камеру в реальному часі. Тобто мій телефон зараз буде використовуватися як камера, я його поставлю, щоб він слідкував за рівнем оливи. Буду бачити, що вона кінчається, зразу буду йти доливати ще. Ось таким чином я буду працювати. Е, звичайно, цю процедуру я вам зараз не покажу, у мене телефон, телефон тільки один, камери немає, тому покажу вже кінцевий результат. Так, процедуру ми закінчили. Мастило вже, олива, точніше, текла зелена, яка має бути. Це в загальному все, що ми прочистили, вона дуже чорна, з відтінком зеленого, але відтінок зеленого це вже дала просто нова олива. Ось, бачок я зробив майже пустим, трішечки є. Тепер будемо під'єднувати шланг обратки назад і заливати до максимального рівня бочку з оливою. Другий хомут не вийде так затиснути, як перший. Тут немає такого кріплення. Тому я зараз пружинний хомут зіжму, а звичайним пластиковим хомутом підтягну, щоб він був не стиснутий. Зараз покажу, як це все буде виглядати. Так, ось що вийшло. Я вже його одягнув. Там заглушечку зняв самого бачка. І все, зараз буду надягати. Після того хомутик буду зрізати і все затягнеться. Все, одягнув.
Попшикав зараз ще очисником карбюратора, щоб лишнє мастило постікало. Тепер буду наповнювати бачок до повного, точніше до рівня макс. Не забуду закрутити гаєчку на десять, прикріпити його. І після того покажу, що робити далі. Рівень оливи є. Тут все почистив. Тепер що ми робимо? Заводимо автомобіль, пару хвилин працює. І перевіряємо, чи в нас все добре по рівню оливи. Після того, як завів автомобіль, він пару хвилин попрацював, кермом покрутив. Що ми бачимо по рівню? Рівень трішки впав. Зараз просто доведу його до максимуму. І на цьому вся процедура закінчена. Ну і також не забуваємо поставити фару назад. На цьому, в принципі, все. Нічого складного. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, у вас все вийде легко та швидко. До побачення!